Я взагалі студент, е, наразі шостого курсу ветеринарної академії. Е, працював з коньми багато, а останні півроку працював водієм в Маріуполі, бо там батьки жили на той момент. Мені подзвонив кум, сказав: Міха, піздець, почалась війна. Я кажу: ні, не може такого бути. А тоді спустився вниз, подивився новини, поняв, що почалась війна. Е, такий кадр був, це, здається, показували Харків і якийсь житловий квартал. І цей житловий квартал розхерачили з градів. Я після цього поняв, що потрібно з цим щось робити, треба їхати десь в Т Р О, воєнкомати, там щось, щось робити. Оділи, обули, нагодували. Ну, там згодом дали зброю, показали, в якій стороні кацапи. Місто було повністю оточене, але саме з нашого напрямку було точно зрозуміло, де стоять підари, тому що ми знали, що в спину нам не зайдуть. Ми їх чекали тільки з фронту. Якщо хтось знає, Маріуполь – це район А С два. Ми їх чекали звідти. Вони тоді вже взяли Мангуш, тоді вже взяли Бердянськ. І, ну, дочекались. Приїхали танчики, приїхали бехи, приїхала піхота. Ну, було ефектно. Стосовно літаків, ну, да, були і авіабомби на нас скидали. Ну, тоді ми думали, що то на нас, але я думаю, що вони скидали не на нас, а на... Там поруч з нами була будівля, в якій ховались люди. І коли вони потрапили в ту будівлю, вони все, перестали на нас кидати бомби. Собачий холод. Березень місяць, мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. Вікон, дверей ніде нема, десь треба спати. Добре, що дали форму ЗСУшну, ну, така класна форма. Ну, то якось грілись, бронік дуже грів. А коли постріляв там трохи, то і автомат гріє. Чайок в ванні розпалювали багаття, бо ванна єдина кімната без окон, щоб не палитися, де ми знаходимося. В ванні розпалювали багаття, гріли чайок, гріли кофійок. Дехто навіть е, там купався. Ну як купався? В стакані води, що там покупаєшся. чотирнадцятиетажка на С два. К нам під'їхав підерський танчик на дистанцію до тридцяти метрів. Це добре на самому ділі, що він до нас під'їхав на тридцять метрів, тому що йому було дуже важко поцілити на перший поверх, де ми і знаходились. Ми з першого поверху відсікали піхоту, а танчик намагався відсікати нас. Але те, що перший поверх, і він не міг так опустити дуло, щоб потрапити. По-перше, це робота не для кожного. Тут досить складно і морально, і психологічно, і фізично досить складно. Особливо, коли інтенсивні бойові дії, Ну, тут дуже мало хто витримує. Е, А стосовно того, що вони цивільні, ну, якби не було цивільних, кого б ми тоді захищали? У мене пів сім'ї живе на тій стороні, і частина з них підтримує підарасів. Ну, я сказав, все, я вас більше не знаю. Робіть, що хочете. Мені пофіг на них. Ну і так само мені пофіг на всіх інших росіян. Я не хочу, щоб їх там потравили, повбивали, порізали, покатували. Ні, хай ото стіна, все, тут ми, там вони, вони собі варяться.